Всім доброго дня! То як же якісно і правильно змастити рушницю перед стрільбою? Існує три правила, виконуючи які рушниця вам завжди віддячить своєю якісною роботою. Перше правило. Будь-який вузол чи елемент рушниці, як і будь-яка механіка взагалі, який сприймає тертя чи тиск, має отримати захисну плівку змащення. Тобто жоден з елементів рушниці не працює на суху. Друге правило. Щоб якнайдовше, як якісніше утримати цю плівку на поверхні, використовуйте спеціальні синтетичні олива і мастила, які розроблені і виготовлені саме для змащення зброї. І третє правило. Давайте зброї саме стільки мастила, скільки потрібно, щоб отримати саме цю плівку. Все зайве мастило не принесе зброї ніякої користі, а навпаки, збере на себе кучу бруду та пилу. Тож мастимо зброю разом. Сьогодні у нас PERAZZI. Операція на колодці. Використовую рідку оливу. Одну каплю на шарнір цівки з одної сторони, з іншої сторони, на щиток колодки. Пальцем розтираю по шарніру, по одному, по іншому, пальцем витираю за шток взвідника і розтираю каплю по щитку колодки. Пояснюю щодо щитка. Всі ви пам'ятаєте, <clears throat> що під час пострілу прориваються порохові гази і пригорають у вас на щитку. З часом вигорає навіть метал. Щоб це запобігти цьому, ми утворили захисну плівку. Зараз порохові гази вдаряться об оцю захисну плівку мастила, вони її не пробивають і залишаються на поверхні. Тому після стрільби ви одним рухом ганчіркою стираєте весь нагар. І колодка ваша ціла. Маніпуляція на стволах. Використовую густе мастило. Саму краплину на задній упор цівки, на крюк, На шарнір. З іншої сторони на шарнір. Зверніть увагу, там сама краплина. Задній упор стінки боса. З другої сторони. Зверніть увагу також, сама краплина. Утримувач ежектора з однієї сторони, з іншої сторони. Площина роботи ежектора по коробці з однієї, з іншої сторони. І площадки рамки запирання. Упори рамки запирання. Все. По одній крапельці у PERAZZI боковини працюють. Площини бокові, тому по одній каплі розтерли, все достатньо. Більше сюди смазки не потрібно. По закінченню стрільби акуратно все, що ви зробили змащення, все видаляємо ганчіркою. І так до наступного разу. Вся операція повторюється. Всім добра. Не забувайте своєчасно робити ТО зброї. Пока!